На мене дуже великий ефект справила історія про вулицю Сезам. Це дитяче шоу, яке знімали з шістдесят сьомого року в Штатах. Його засновниками були і люди, які працювали в університетах над дитячими освітніми програмами, і режисери, тобто когорта абсолютно різних людей, в яких була одна ціль. Ціль, на мою думку, ціль була дуже амбіційна. Ну, як коли я починала читати, вона мені здавалась нереальна, можливо, через те, що в мене на даний момент нема своїх дітей, але є там малеча в оточенні, в них яка була ціль? Дітей з трьох до п'яти років підвищити рівень їхньої освіченості до того, коли вони йдуть у школу. Акцент був на дітях з малозабезпечених сімей, в яких є вже на той момент в доступі телевізор вдома, але в батьків нема часу, бо батьки багато працюють. Ось як їх так залучити? І вони придумали шоу, яке йшло з понеділка по п'ятницю одну годину в день. І вони досліджували, як концентрувати увагу дитини, як вчити з неї слова, букви. І це одне з найуспішніших телешоу в світі. Воно дістало сто шістдесят сім премій Греммі за вплив. І коли вони тестували дітей, які дивились шоу, тестували дітей, які не дивились шоу, результати були вражаючі. Гра.
Проблема, велика проблема <clears throat> юних людей, які фактично виросли на Тіктоці, і Тікток робить все, щоб в них було таке кліпове мислення по п'ятнадцять секунд, і зараз кажуть, що тримати концентрацію три-чотири хвилини – то просто якийсь фантастичний скіл.
Угу. Я думаю, що ця мережа створена на вбивство мозку, <laughs> насправді, <laughs> ніж на освітнє.